Високо над світом, де небо зустрічається з сонцем, жив гордий сокіл. Він був сильним, швидким і вільним. Його крила розрізали вітер, а очі бачили найдрібніший рух на землі. Але навіть найшвидші птахи можуть загубитися в світі стихій. Та сокіл ніколи не був сам. Над ним завжди плив його ангел, тихий, світлий, невидимий. Він не втручався, лише лагідно шепотів вітрові, нашіптував сонцю і спрямовував хмари, щоб показати соколові шлях. Небо було чисте, мов поліроване скло. Сокіл мчав уперед, радісно розтинаючи потоки теплого вітру. Його крила грали на сонці, мов два великі золоті пера. Він кружляв над вершинами, де ще лежав сніг, а нижче вже співали весняні струмки. Сокіл любив це місце. Тут він почувався вільним, ніби не просто птах, а частина самого неба. Він розганявся, пірнав униз, торкався крилами хмар, підкидав пухнасту кульбабу з повітряним струменем і весело сміявся своїм пронизливим. Але саме в ту мить, коли він підіймався знову до сонця, на обрії щось змінилось. Спочатку лише тінь, потім важкий подих вітру. Небо ще мить тому блакитне заворушилось і стиснуло брови сивими хмарами. Сокіл не одразу звернув увагу, але вітер різко зірвався, не дружній більше, а колючий, штовхаючий. Він наче кричав «Тікай!» І ось перша блискавка. Вона розрізала небо, мов хижий кіготь, а за нею прогуркотів грім, такий гучний, що відлунням хитнулись гори. Сокіл різко змінив напрямок, але вже було пізно. Вітер перетворився на буревій. Він шматував повітря, гнав стіни дощу й туману, кидав уламки гілок. Хмари зімкнулись, мов капюшон над головою, і сокіл втратив орієнтир. Крила важчали, його кидало вгору і вниз, вітер засвистів прямо в вухо.
Де твоя гордість тепер, летючий герой?
Сокіл напружив м'язи. Він хотів вибитись з бурі, злетіти вище, та кожен порух немов боротьба з невидимими руками, що тягнули униз. І тоді, неначе щось в душі шепнуло.
Не борись, подивись навколо.
Сокіл повернув голову, і в ту мить хмари на мить розступились. Тоненький промень світла ковзнув по схилу гори і осяяв отвір у скелі. Маленька печера, ледь видима в сутінках бурі.
Вона була не ближче, ніж інші скелі, але в ній щось було – тепло, тиша. Сокіл відчув, як у грудях щось шепоче.
Туди, там безпечно.
То не був голос, то був спокій, затишок, що розмовляв до серця. Сокіл зібрався з останніх сил, розгорнув крила, відчайдушно працюючи кожним м'язом. Вітер намагався його знести. Гримів грім, блискавки малювали чорне полотно, але сокіл летів прямо до отвору в скелі. Камінь був слизький, його шарпнуло, ліве крило зачепилось, але він влетів. І раптом тиша. Всередині печери не було вітру, не було дощу, лише м'який шепіт крапель, що спадали з даху на кам'яні калюжки, а десь глибше світило блідо-біле світло, мов сивий дим. Сокіл сів, важко дихаючи, серце билося, мов барабан. Він не знав, що це був його ангел. Саме він лагідно нахилив хмари, змусив блискавку освітити печеру, нашепотів світло.
Сюди, сюди. Він має побачити.
І коли сокіл заснув у безпеці, на його спину впала пір'їна, легка, біла, наче нічого не важила. Але то була подяка від ангела, який радів, що той почув його без слів. Прийшла зима, справжня, така, що сковує гілки сріблом і стишує світ. Сокіл любив зиму, вона була чесною, прозорою, повітря чисте, ніби перший подих, а земля наче спить, але в очікуванні дива. Він летів повільніше, обережніше, його крила шаруділи на морозі, а пір'я іноді рипіло від холоду. Але сокіл був спокійний, він добре знав ці маршрути, що вели до зимових гір, до місць, де ще можна знайти їжу, де тече не зовсім замерзла річка, де росте вічнозелений мох. Та цього разу небо його зрадило. Несподівано хмари насунулися, мов важкий полог, і почався льодовий дощ. Спочатку це були лише крихітні голочки, майже невидимі, але кожна зла, мов шип, вони били по крилах, по дзьобу, по лапах і найгірше примерзали. Сокіл відчайдушно змахував крильми, але сніг і лід скували небо. І тоді він почав падати повільно, важко, кружляючи, мов листок, що втратив силу.
Все довкола розпливалося в білосіру каламуть. Земля ставала ближче і холоднішою. Та раптом щось блиснуло між гілками старого дуба, маленький тіньовий отвір, оповитий м'яким золотавим світлом. Це було гніздо, старе, покинуте, але добре сплетене. Його стіни були щільні, вистелені сухою шерстю та мохом, який досі тримав тепло. Хтось давно залишив його, та ще не встиг мороз знищити затишок. Сокіл, майже не думаючи, змінив напрямок мимоволі, наче щось скерувало його. Він влетів у гніздо різко, ковзнув лапами по м'якій підстилці і зупинився. Тиша, лише шелест дощу, що стікав гілками. Його тіло тремтіло, але гніздо прийняло його, наче в обійми. У ньому не було тепла, вогню чи сонця, але було інше тепло, тілесна пам'ять живого, запах спокою, присутність безпеки. І сокіл завмер, вперше задовго не боровся, просто лежав. А там, вгорі, серед льодової завіси, ангел опустив крило, його пір'я ковзнуло по повітрю, торкнулися крапель. Вони почали падати повільніше, стало тихіше. Дощ не спинився, але вже не різав. Тепер він співав.
Ти знайшов прихисток,
Мовив ангел без слів.
бо почув не шум, а шепіт.
Сокіл заплющив очі. Він не бачив того світла, що зависло над гніздом, але відчув його в грудях, тепло, як обіцянку.
Ти не сам. Тобі завжди підскажуть, куди звернути, якщо зупинишся і подивишся серцем.
Настала весна, ліс прокидався, розтягував гілля, як руки після сну, і вдихав в себе сонце. Під снігом проростали квіти, дерева вкривались молодими бруньками, а птахи співали пісні про нове життя. Сокіл знову літав, його крила грали в повітрі, дзьоб пестив сонячні промені, а серце билося в такт щастю пробудженого світу. Він облітав свій улюблений гай, той самий, де восени назбирав найбільше горіхів і одного разу врятував зайця від сови. Але саме цього дня, без попередження, щось пішло не так. Спершу це був лише запах, ледь вловимий, гіркий, як стара кора. Потім дим. І раптом з одного боку лісу вогонь. Наче червоні щупальця розпростались поміж деревами. Спершу тихо, а потім хижо. Він бігав по гілках, ковтав мох, стрибав на траву, тріщав сухими гілками, ревів полум'ям, що набирало сили з кожною хвилиною.
Сокіл кружляв у паніці. Він не боявся вогню, ще ніколи з ним не зустрічався. Але зараз він відчув, тут не можна лишатись. Та куди летіти? Всюди був дим, полум'я перетинало стежки, над якими він ще вчора літав. Навіть небо почорніло. Він піднявся вище, але дим йшов за ним, густий, задушливий. Повітря ставало важким, пекло в горлі. Його очі сльозились, його крила починали втрачати силу.
Я не встигну, я.
Прошепотів сокіл, хитаючись у повітрі. Але саме в цю мить через просвіт між чорними клубами диму щось блиснуло. Відблиск, світла вода, невелике озеро, а в його центрі маленький острівець, зелений, живий. Усього кілька дерев, один великий камінь, та вогонь туди не міг дістатись. Вода стримувала полум'я, мов прозора стіна. Сокіл побачив це не розумом, а серцем, якимось глибинним відчуттям, наче сам повітряний потік штовхнув його в тому напрямку, наче хтось тихо, невидимо прошепотів.
Туди, це твоя гавань.
Він зробив ривок униз, його крила з останніх сил прорізали клубки диму. Полум'я хапало за хвіст, облизувало небо, але він пірнув до озера і сів просто на камінь серед острівця. Полум'я вирувало навколо, дерева тріщали, птахи кричали здалеку, але на острові спокій, лише плескіт хвиль, лише тінь від листя, лише сокіл, що лежав зморений, але живий. А на іншому боці озера, невидимий серед диму, стояв ангел. Він не торкався землі, його крила були зіткані з вітру, а очі з ранкового світла. Він простягнув крило, і дим навколо острова розвіявся ненадовго, лише трохи, але цього вистачило, щоб сокіл відчув.
Тебе не кинули. Навіть коли навколо палає все, завжди є твій острів. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.